Доброго дня, любі мої друзі! Як я вам і обіцяла, записую для вас відео про Луну. Я Алла Бережна, астролог, астропсихолог. І я хочу допомагати людям ставати щасливішими. Я живу в Україні і слава Україні! Отже, про Луну. Чому я її називаю Луна? На українській мові, звісно, це буде звучати як місяць. Але, знаючи з астрології, що Луна – це дуже жіноча така планета, це жіноча енергія. І в мене трошки в голові воно не складається. Місяць і жіночість якось трошки не те. Я розумію, що це все правильно, я нічого не відкидаю, місяць то місяць, але буду казати Луна, тому що, я думаю, українці розуміють, що таке Луна. На англійській це moon, це також гарно звучить, але якщо ми розмовляти будемо з вами сьогодні про енергії Луни, то це, звісно, жіночі енергії. За минуле відповідає Луна, за майбутнє сонце. Що таке сонце? Це вперед, це наші досягнення, це наші стратегії, це вся наша права сторона. Чому люди, які кудись закликають нас, наші лідери, вони нам показують правою рукою вперед, вперед до перемоги. Це і є сонячна енергія, яка нас веде вперед, яка чогось хоче нам, щоб ми чогось достигли, щоб ми десь перемогли, щоб ми рухалися. А Луна – це наше минуле, це те, що було, це наш досвід. Досвід не тільки за це життя, досвід всіх поколінь, які прожили до нас, наші попередні життя, які ми провели на цій землі. Все це воно закарбувалося в цій енергії Луни. Луна – це наше минуле, і це наша мама, тому що мама нас вчила, вчила чому? Щоб ми набирали досвід, вчила тому, що вже сама знала, передавала знання з чого? З минулого, з того, що вже було напрацьовано нею, і бабушками, і всім остальним, де вона обирала цей досвід. Отже, це ліва сторона, це наше минуле, і це наше таке, що ми завжди почуттями можемо відчувати емоції, такі різні скорботи, печалі, хочеться слухати повільну музику, трошки пострадати. Це все ліва сторона. Права – це активність, це коли нам хочеться бігти, нам хочеться стрибати, працювати. Це все наша права сторона сонця. Але сьогодні ми говоримо про Луну.
Отже, що таке луна? Це водна стихія, вона не передає ніякого світла. Вона тільки отражає сонячне світло, і за допомогою цього вона світиться. Але сама вона світло не віддає. Світло віддає сонце. І сонце у нас являється енергією віддачі. Воно нам світить, воно нам передає свою енергію. Луна нічого не передає, вона приймає, це приймаюча енергія, це наше бажання отримувати. І тобто луна – це така, як би сказати слово, ненаситна енергія, яка хоче отримувати і ще отримувати, і ще отримувати. І так як це стихія водна, це така, можна сказати, водяна воронка, в яку скільки не положи матеріального, воно все провалиться і буде з'їдене, і буде нею поглощено. Вибачте за мою українську, я дуже її люблю і стараюся розмовляти тільки українською, але буває проскакують слова з мого також минулого. І от матеріальними речами наповнити луну неможливо. Це все буде поглинуте, і ви знову будете ощущати пустоту, відчувати пустоту. Наповнити луну можна тільки духовним досвідом. Коли ми займаємось духовними справами, коли ми допомагаємо іншим, тоді ми отримуємо енергію, тоді ми отримуємо стан наповненості. Тобто, хоч я розказую про луну, але тільки по сонцю, коли ми живемо, коли ми віддаємо другим, коли ми у віддачі, ми чувствуємо наповненість. Якщо ми подивимося в натальні карти наші з вами, ми побачимо, в якому будинку стоїть луна, в якому знакі, тобто коли вона знаходилась в момент нашого народження. І по цьому ми можемо оприділити, в якій області нас буде супроводжувати бажання накопичувати, бажання бути там, бо там наш ресурс, бо луна і дає наш ресурс. І тобто в цих сферах ми і будемо, нас туди буде вести, притягувати нас буде. Луна, вона дуже притягує. І в цих сферах ми будемо накопичувати ті почуття, які нам будуть давати ресурс. Це також потрібно знати. Хто не знає, пишіть, я подивлюся, де стояли ваші луни в момент вашого народження.
І от підведемо підсумок. Для того, щоб Луна працювала добре, щоб вона давала нам ресурс, наші гарні стани, щоб ми не западали в минуле, щоб ми не розстраювались, не страдали і не сумували за тим, що колись було краще, гарніше і ситніше. Для того, щоб ми устремлялися вперед до сонця, потрібно задовільняти потреби Луни, але не матеріальними ресурсами, а духовними. Потрібно там працювати. І це дві протилежності – сонце і луна. І для того, щоб ми були щасливі, для того, щоб ми могли вибудовувати своє майбутнє по сонцю, ми повинні задовільнити наші лунні потребності. І це також можна подивитися в ваших натальних картах, де стоять ваші луни і як їх наповнити, щоб вони не оттягували енергію вашу у минуле, щоб ви устремлялися вперед, там, де і є наше матеріальне. Наше матеріальне, наші досягнення тільки в майбутньому, там, де ми будемо, там, де ми щось зробимо, там, де ми будемо активні, там ми отримаємо матеріальне. Не в минулому, не в луні. Отже, спостерігайте, пишіть. Далі ми з вами поговоримо про сонце в майбутніх відео. Я думаю, вам сподобається. Я хочу вам допомогти, щоб ви були в ресурсному стані і не западали в минуле, не шукали там себе, а йшли в майбутнє і були щасливі, і двигалися, і прогресували. І дякую вам, я вас люблю. До зустрічі!